По Харкову було два влучання. Це попередня була молнія. Влучання були спочатку в 4 години дня, потім практично через годину в те ж саме місце було влучання іншої молнії. На щастя, ніхто не постраждав, але знов Харків опиняється під обстрілом. Так, є влучання типу молнія, є влучання, коли, ви пам'ятаєте, попереднє влучання, коли були шахеди, задіяно було 20 шахедів, які долетіли до міста Харкова. Взагалі було в той обстріл 32 шахеди, але наші сили ППО збили 12 шахедів, 20 долетіло до Харкова і були дуже серйозні руйнації. І наші комунальні служби дотепер працюють для того, щоб все це, ці руйнації усунути, бо якщо взяти з початку війни, то постраждало 12 тисяч будівель, серед яких 70% це житловий фонд. Ви розумієте, яка руйнація є у Харкові, і дуже важливо, щоб сьогодні ми працювали для того, щоб відновлювали, відбудовували все це, що накоїв російський агресор. Так, ми не зупиняємось, так, дуже багато сьогодні залежить від людського ресурсу, дуже багато залежить від фінансування. І, звісно, на кошти тільки одного міського бюджету це неможливо все відбудувати. Тому я дуже вдячний сьогодні і уряду, і президенту України, які виділяють кошти на відбудову. Крім цього, ми залучаємо міжнародну організацію. І от буквально вчора у мене була зустріч з послом Швейцарії і конгресменом Швейцарії. Вони нам теж допомагають, бо кожен прильот – це вибите вікна. І ви розумієте, що у нас були прильоти, коли одразу за одну годину було вибито більш ніж 5 тисяч вікон. І нам Швейцарія допомагає, і ми отримували від них допомогу, дієву допомогу щодо встановлення вікон. І дійсно ми потребуємо такої допомоги, бо рахунок йде на десятки тисяч вибитих вікон. І, звісно, зараз весна, але нам потрібно думати, як готуватися до опалювального сезону, до осінньо-зимового сезону. І для нас вікна сьогодні це дуже важлива річ, і тому я і просив їх теж приділити увагу, щоб ми теж отримували від них суттєву допомогу.